Доброго ранку. Хочу представитись. Мене звуть Станіслав Донцов. Я в першу чергу ваш колега, такий самий голова ОСББ, як і ви. Причому моєму ОСББ всього-навсього тільки рік, тому можна сказати, що в цій сфері я початківець. Але паралельно я голова оргкомітету Київського форуму 2024. І ми починаємо наш форум, на який зареєструвалась рекордна кількість людей. Станом на позавчора у нас було 823 людини зареєстровано. І, чесно кажучи, ця цифра нас здивувала, бо ми, як організатори, вірили і думали, що буде 300, 400 людей. Ну, інтерес перевищив всі наші очікування. І це чудово. Це значить, що теми, які ми сьогодні будемо обговорювати, які будуть презентуватися, актуальні. Актуальні для киян, актуальні для гостей міста, актуальні для всієї України. Хотів би почати наш форум з декількох технічних оголошень. Ми робимо форум нового формату. У нас є дві зали, і у нас є хол, у якому представлені понад 30 компаній і організацій, які надають ті чи інші послуги для ОСББ і ЖБК. І ми заохочуємо наших гостей пересуватися між залами, спілкуватися, отримувати нову корисну інформацію. Користуйтесь залом на першому поверсі, де почнуться лекції з 13:00. Також хотілося б сказати, що ви отримали роздаткові пакети, в яких є багато корисної інформації, а також блокнотик від організаторів. Зверніть увагу на блокнотики, і на вашому бейджику є QR-код. Це не просто QR-код, це символічна річ. Серед нас є колега, голова ОСББ, який зараз є чинним військовослужбовцем Збройних сил України. І саме для потреб його батальйону ми хотіли би зібрати символічну суму 50 тисяч гривень. Тому прямо зараз я всіх закликаю задонатити на потреби 116-го батальйону для нашого колеги, який захищає Україну, перебуваючи в лавах Збройних сил. Він сьогодні присутній, оскільки у відпустці, а так він чинний військовослужбовець. Так, дякую. Прошу йому поаплодувати. Серед тих, хто це зробить і задонатить, ввечері ми сьогодні розіграємо цінні призи від наших партнерів і спонсорів. І головний приз, дуже актуальний сьогодні, як ніколи, це гібридний інвертор на 5 кВт. Я думаю, що багато кому потрібен гібридний інвертор. І хочу сказати, що чим більше ви задонатите, тим більше ваші шанси перемогти. Бо буде кратно 100 гривень розіграш. Якщо ви зробите донат 500 гривень, то ваші шанси автоматично одразу зростають в 5 разів.
Це перше. Друге, я хотів би подякувати нашим спонсорам і партнерам, без яких цей захід не зміг би відбутися. Це компанія «Полімін», генеральний спонсор, провідний український виробник сухих будівельних сумішей. Це компанія «Чекдом», це вам не ЖЕК, компанія «Чекдом», управління багатоквартирними будинками, і компанія «Профпереробка», європейська якість роботи з відходами. Дякуємо їм. Також окрема подяка Київській міській державній адміністрації, яка сприяла інформаційно, надала нам гарні умови на проведення в такому чудовому місці і допомагала теж в організації цього заходу. Дякуємо. Останнє технічне оголошення. Як ви знаєте, ми паралельно проводимо конкурс «Квіткове подвір'я 2024». У ваших сумках є бюлетні, які ви можете використати для того, щоб проголосувати за наших фіналістів і обрати найкраще подвір'я 2024. Ввечері ми підрахуємо і нагородимо переможця, а також дамо заохочувальні призи від партнерів. Я зараз хотів би анонсувати відео привітання від нашого міського голови Віталія Володимировича Кличко. Будь ласка.
Вітаю учасників форуму. На жаль, не можу бути присутнім, бо коли ви будете це бачити, вже поїхав підтримувати і передавати допомогу нашим захисникам на фронті, які б'ються на передовій, щоб ми могли ефективно працювати тут в тилу. Дякую київській спільноти ОСББ та ЖБК за співпрацю і конструктив. Завдяки цьому в нашому місті виконано сотні енергоефективних проєктів, тисячі родин покращили свої домівки, зробили більш комфортними. А суми в платіжках меншими. Це результат нашої спільної роботи, результат ініціатив, зусиль нашого міста. Бажаю всім ефективної роботи. Наближаємо перемогу разом. І слава Україні! Робимо наше місто комфортним, зручним і гарним для кожного киянина і для кожного, хто в наше місто приїжджає. Гарного форуму. Вітання!